Я вітаю самих найкращих на каналі і подивимось, які акції в магазині Аврора на сьогодні, на неділю, на шістнадцяте жовтня. Дякую за коментарі та за вподобайки, величезне вам спасибі. І давайте подивимось, що тут зі знижками. Порошок Тайд для ручного прання триста грамів сорок дев'ять гривень. Також зі знижкою можна придбати порошок Tide Color, також триста грамів сорок чотири гривні. Для дитячої білизни, для, да, для дитячого, ну, для прання дитячої білизни чотириста грамів вухастик в акції зараз тридцять дев'ять гривень. Ну і завжди я показую цінник, щоб ви бачили, що також на цей товар буде ще нараховуватись вам кешбек десять відсотків. Це дуже хороша знижка, якщо ви десь скупитесь з товарами, де позначка кешбек десять відсотків, це досить така хороша економія. Кондиціонер Тізорі, також зараз зі знижкою сто двадцять дев'ять гривень. В акції Сілан вісімсот вісімдесят мілілітрів сто дев'ять. Зі знижкою порошок Гала, автомат триста грамів, тридцять дві гривні, економія десять гривень. Таблетки для бачка в унітаз, дві штуки сімнадцять гривень. А зверніть увагу, теж непогана знижка на Wellnex підвісний блок для унітазу, дві штуки шістдесят дві гривні. Це одна штучка, виходить тридцять одна гривня, також непогана а, економія. Блок для унітазу Вела змиваючий п'ятнадцять гривень. Господинки, зверніть увагу, хороша ціна сорок дев'ять гривень, кондиціонер-ополіскувач для білизни. Тут об'єм цілий літр. Освіжувачі повітря, лаванда двадцять сім гривень. Засіб для видалення накипу, чайників пральних машин п'ятдесят грамів десять гривень. В акції спонжі косметичні, також в акції, ой, не в акції, спонж для обличчя у вигляді краплі. Це, мабуть, якийсь інакший, не знаю. Мабуть, оцей одна штучка, мабуть. Тоже не вона. Ну, добре. Цінник висить, можемо ось так зробити. тридцять чотири гривні. Ну, тут зі знижкою, дивно. А ось такий спонж для макіяжу я знайшов за двадцять дев'ять гривень. Сухий шаума шампунь вісімдесят вісім. Так, бачу зі знижкою шампуні та бальзами Оберіг, а може тільки бальзами, тому що написано тільки бальзам зі змиш... зі знижкою. А з мишкою. <laughs> сімдесят чотири гривні. Давайте проб'ємо ще шампунь, подивимось. Да, сімдесят чотири гривні шампунь також зі знижкою. І зі знижкою також бальзам для волосся п'ятсот грамів.
Так, зі знижкою ось цей шампунь-бальзам для два в одному, тут п'ятсот грамів. Ціна зараз сорок чотири гривні зі знижкою, також зверніть увагу, об'єм п'ятсот мілілітрів. Так, шампунь для волосся, Мохіто і Тропік, цілий літр по п'ятдесят дев'ять гривень, також непогана знижка. Кремові гелі для душу два в одному, об'єм чотириста тридцять грамів. Тут є дуже багато різних ароматів. До речі, ще така доступна ціна на гель для душу. сорок чотири гривні. Дивіться, я знайшов якусь новинку, я навіть не знаю, що це таке, мені знайома ця фірма. Парфумований гель-крем для душу. Тізорі сто шістдесят дев'ять гривень, двісті п'ятдесят мілілітрів. Можете почекати на знижку, але він надзвичайно крутий, цей гель для душу. Якщо будете в Аврорі, обов'язково відкрийте і понюхайте ті аромати. Я думаю, вам сподобається. Ну, а коли вже буде знижка, будемо з вами купувати. В акції туалетна водичка жіноча ось така, можна в косметичку кинути з собою, взяти, тридцять сім гривень, аромати різні. Зверніть увагу, це також новинки на поличках в магазині Аврора від фірми Ловіт. Мабуть, це парфумована водичка, теж можна з собою взяти у косметичку. Зараз проб'ємо ціну. Да, це вода туалетна жіноча, двадцять мілілітрів. Також не, також не забудьте, що гель для душа оцей Біанка, тут цілий кілограм, дев'яносто дев'ять гривень зараз зі знижкою, і ще й отримаєте кешбек. В акції дезодорант чоловічий Street вісім, вісімдесят чотири гривні. В акції антиперспірант Rexona шістдесят дві гривні, тут різні аромати. В акції дитяча зубна паста Саніно по тридцять дев'ять гривень, економія десять гривень, сімдесят п'ять грамів. Мені здається, що Gillette – це найкращі станочки для гоління. п'ять штучок тут на два леза, п'ятдесят дев'ять гривень. Також економія десять гривень. Ну, а ось такі можна придбати за дев'яносто дві гривні. Тут чотири штуки, також на два леза, але вони йдуть а, з е, смужкою, яка підіймає волоски, та і зволожуюча смужка. Засіб для миття скла та дзеркал з кешбеком п'ятсот грамів двадцять дев'ять гривень.
Зробить твій одяг чистим.
Промакс гель для миття унітазу сімсот п'ятдесят грамів п'ятдесят п'ять гривень. Не знаю, залишайте коментарі для нас. Дивіться, гель для миття унітазу Йош вісімсот сімдесят мілілітрів лише двадцять чотири гривні. Це правильно ціна від, від нього? Тут написано п'ятсот мілілітрів. Ні, це, мабуть, не то. Чи помінявся. Давайте проб'ємо на цьому.
Написано йоштики п'ятсот мілілітрів. тридцять дев'ять гривень. Ну, навіть нехай буде тридцять дев'ять гривень, також ціна невелика. Хто вже купував, чи він добрий, залишайте коментарі для нас. Гель для прочистки труб Турбо п'ятсот грамів, п'ятдесят дев'ять гривень, економія десять гривень. Зі знижкою кондиціонер для тканин від торгової марки Сіла, об'єм два чотириста за сто сорок дев'ять гривень. Це взагалі, можна сказати, халява, але як він справляється зі своєю працею, залишайте коментарі. Перлюкс, засіб для видалення плям, також з щіточкою він йде, досить зручно для кольорових тканин, двісті п'ятдесят мілілітрів, п'ятдесят чотири гривні. Тортіла досить непоганий засіб, я вже також користувався ним, розповідав на кльові та фігові для відбілювання та видалення плям з білих речей двісті грамів двадцять п'ять гривень. Так, бачу, що розібрали оці набори, вони дійсно зараз дуже-дуже а, хороші в акції. Бачите, один залишили нам, я також думаю, може взяти його. А, що входить в набір? Антижир для миття а, духових плит, газових плит, суперсила, п'ятсот грамів. І ось такий спрей універсальний також для жиру, для миття кухні, також п'ятсот грамів, сто дев'ять гривень. Це дуже хороша ціна. Тому, мабуть, розібрали. Подивіться, якщо є в вашій Аврорі, придбайте, хороша знижка. Кисневий відбілювач, плямовивідник, Савам, пакування. Скільки тут є? Зараз проб'ємо на сканері. Не бачу. Прання дитячих речей без хлору та фосфатів. Дезінфікуючий, ефективно видаляє найстійкіші плями. А він зараз зі знижкою сто п'ятнадцять гривень. А зі знижкою бальзам для посуди, для миття посуду. Тут цілий літр. Два аромати, суниця та екзотик по шістдесят чотири гривні. Засіб для миття посуду Gelex дев'ятсот п'ятдесят грамів. Також залишайте коментарі. Хороша ціна сімдесят дев'ять гривень, враховуючи, що дев'ятсот п'ятдесят грамів. В акції кошики для дрібничок круглі, зараз по дванадцять гривень. Такі також зараз можна придбати зі знижкою дванадцять гривень. Зі знижкою ківш пластиковий на літр двісті дев'ятнадцять гривень.
Тримач для туалетного паперу з кешбеком сімдесят сім гривень. Кольори в асортименті а, різні. І також можна ще придбати ось такий а, прозорий. Зверніть увагу, зараз лише двадцять дев'ять гривень кутова полиця для ванни. В акції серветки вологопоглинаючі три штуки, зараз двадцять дві гривні. В акції серветки Фрекенбок чотири плюс один, вологопоглинаючі шістдесят дві гривні. Також зверніть увагу, хороший набір сорок дев'ять гривень, зараз зі знижкою. Тут іде, ідуть в наборі п'ять серветок універсальні для прибирання, миття і цілий а, набір пакетів для сміття. Зі знижкою гачки на двосторонньому скотчі, три штуки в наборі, навантаження до трьох кілограмів дев'ятнадцять гривень. двадцять чотири гривні набір бамбукових прищіпок, в наборі двадцять штук. Так, я не знаю, що це таке. Тримач настінний для ванної кімнати пластиковий на присосці. Так, ось такий він має вигляд вживу. Ну, що тут можна тримати? Я навіть не знаю, що тут можна тримати. Щось нам, щось швидко на думку мені не приходить нічого. двадцять сім гривень, кольори в асортименті. Зараз лише дев'ять гривень, серветка з мікрофібри для прибирання. двадцять чотири гривні набір з двох ганчірок. Бачу в акції корм для пухнастиків, пан Кот, це сухий корм, пакування чотириста грамів, риба і ще бачу фіолетовий пан Кот чотириста грамів. Так, ціна тридцять шість гривень. двадцять дев'ять гривень вазон подвійний. шістдесят чотири гривні іграшка для тваринок. Пауч-пакет для пухнастиків, м'ясна миска дванадцять гривень. сорок дев'ять гривень краплі вушні для тваринок. шістнадцять гривень пауч-пакет сто грамів. тридцять сім гривень нашийник для котів та для собак. Корм для котиків сухий сто грамів дев'ять гривень. Сухий корм триста грамів для котиків п'ятдесят чотири. Ласощі для котів сорок дев'ять гривень, ще й кешбек.
Товари у кошику за мить стануть твоїми.
Працює навіть тоді, коли немає світла.
Ми створили власне радіо Аврора.
Так, здається, також воно в акції. Блюдо від Luminarc сто дев'ять гривень, глибоке, з високими бортиками. Так, бачу нові а, чашки на полицях в магазині Аврора, досить така величенька, кому потрібно <laughs> на гарячий чайочок. Зараз проскануємо ціну цих чашок. Вона дійсно велика, п'ятсот п'ятдесят мілілітрів, показую вам як новинку, вісімдесят вісім гривень. п'ятнадцять гривень яйцерізка, двадцять чотири гривні набір з трьох виделок. Двостороння овочечистка, ціна дев'ятнадцять гривень. Написано три в одному, відкривачка універсальна, ціна тридцять чотири гривні. п'ятнадцять гривень такі мацюпоньки, мацюпоньки з магнітом, а, терки металеві. Металеві кухонні щипчики по двадцять дев'ять гривень, зараз зекономити десять гривень можна. А ложка а, кухонна лише дев'ять гривень, також зверніть увагу. Дуже хороша знижка, дев'ять гривень лише, господинки. Металевий ополоник також, здається, в акції тридцять дев'ять гривень. Набір контейнерів для харчових продуктів двісті дев'ятнадцять, скляні з пластиковою кришкою. Привезли ось такі форми з харчової фольги порційні. Ціна в упаковці п'ять штук, чотирнадцять гривень, ще й кешбек. Привезли до нас в Аврору скалки, вони тридцять чотири качалки, качалки, скалки тридцять чотири гривні. двадцять дев'ять гривень прихватка кухонна. В акції бокс для харчових продуктів півтора літровий з ручками та кришкою. Зараз він в акції зі знижкою. Ціна тридцять чотири гривні, також зверніть увагу. двадцять сім гривень. Написано сухарниця прямокутна, ажурна. Ну, нехай буде для сухарів. До речі, можна обрати різні кольори. В акції скатертини ось такі білі, дивіться, які гарні. До речі, можна обрати малюнок на самій скатертині. Є такі трикутники, є турецькі огірки, є квіти, є ружі. Метр десять на метр сорок, сімдесят сім гривень зараз зі знижкою. Хочу вам побажати всього найкращого. Зустрінемось вже з вами у наступному відео. Всім пока. Нехай у вас все буде добре.